Капітально відремонтували 16 шкіл, 15 дитячих садочків, а також 2 медичні заклади. Енергомодернізація 33 громадських будівель у Чернівцях стала можлива завдяки міжнародній фінансовій установі «НЕФКО». Наскільки тепліше стало у школах міста завдяки ремонту, далі в сюжеті.
Споживання теплоенергії зменшилось майже на 40%, що дозволяє школам обласного центру сплачувати за тепло вдвічі менше. У Чернівцях завдяки Північному зеленому банку «НЕФКО», який фінансує екологічні проєкти, відремонтували та утеплили 33 громадські будівлі. Співпраця міста з фінансовою організацією розпочалась ще у 2018 році.
Це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі 4,4 мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду E5P в розмірі 3,8 мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало 2,6 мільйона євро. Тобто це більше 10 мільйонів євро.
У більшості будівель замінили систему опалення та утеплили фасади. Окрім того, проєкт передбачав заміну вікон та дверей. Такі заходи, за словами заступника Чернівецького міського голови Василя Зазуляка, дозволяють заощадити 1,7 мільйонів євро.
Намагається доганяти ці роботи, тому що розуміє, що все працює,
На ремонтні роботи, які не входили до критеріїв фінансування НЕФКО, додатково виділять кошти з міського бюджету.
де практично всі заходи з енергомодернізації. Не всюди входили дахи, наприклад, чи утеплення фасадів. Це зараз місто намагається доганяти ці роботи, тому що розуміє, що все працює в комплексі. І, як приклад, ця школа, де практично всі заходи з енергомодернізації були здійснені, і економічний ефект значний. Тут відбулася повна заміна віконних конструкцій, організовано вхідні групи, заміна даху плоского з влаштуванням мембрани і утеплення, власне, також утеплення фасаду цоколю, повна заміна системи опалення з влаштуванням ІТП і вентиляція.
Начальниця управління освіти Ірина Ткачук каже, завдяки реконструкції будівель під час повномасштабного вторгнення в теплих приміщеннях вдалося прихистити чимало внутрішньо переміщених осіб.
По суті, ті об'єкти, які були зроблені по проекту НЕФКО, вони стали одними з тих, і більшість з них були саме в проекті, так би мовити, коли приймали внутрішньо переміщених осіб. Фактично всі вони стали осередками прийому внутрішньо переміщених осіб. Це була величезна кількість таких людей, це було близько 10 тисяч осіб, які проживали безпосередньо на базі наших закладів освіти.
Директорки модернізованих шкіл розповідають, до ремонту в кабінетах часто було холодно, тож верхній одяг не знімали.
На той час ця будівля Така була, чесно кажучи, страшна. Я її побачила на фото, бо у 2019 році я була призначена директором саме тоді, в той момент, коли вже здавали роботи, і я їх приймала. То коли я порівняла візуально заклад до програми НЕФКО і з програмою НЕФКО, це колосальні зміни. Колосальні зміни не тільки візуально, а також і по системі опалення.
Раніше до проєкту, до прикладу, в спортзалі в нас була температура приблизно 12 градусів Цельсія. Зараз це досить комфортне середовище для того, щоб займатися спортом. Відповідно до санітарних вимог має бути від 17 до 20 градусів, тому що діти бігають, рухаються, має бути обмін повітря. Так і дотримуємося. Якщо говорити про економію теплоносія, то економія вдвічі одразу.
Бачимо, що ми маємо можливість, маючи необхідний тепловий режим, забезпечуючи його вірніше, ми можемо собі вже і зменшувати витрати. Ну, тобто ми маємо можливість, ми щоденно подаємо показники, і ми бачимо, що ми, в залежності від температурного режиму, ми собі тримаємо ту температуру, яка необхідна для учнів в класі, і водночас економимо.
Директорка Чернівецького ліцею номер 13 також каже, батьки школярів ще довго переймались становищем в класах. Однак завдяки енергомодернізації вдається підтримувати комфортну температуру.
Батьки переживали, що буде холодно. Коли ми запускали тепло, дуже багато переживань. Я вам скажу, що це був такий етап боротьби. Я ходила з термометром <laughs> по кабінетам і вела пряму трансляцію, що подивіться, а 18 градусів в цьому кабінеті, навіть ще не були батареї підключені. Знаєте, в цьому кабінеті можна проводити уроки. Я вас дуже прошу. А от з цього вікна має бути холодно. Мама каже, дивіться, ставимо на вікно <laughs> термометр. А в нас електронний термометр показував датчик і показував температуру в цифрах. Нічого не дує. Моя дитина біля вікна сидить. Кажу, нічого не дує. Вони просто, знаєте, звикли, тому що вікна були дерев'яні, величезні шпарини.
Наразі до ремонту за грантові кошти готується ще одна школа Чернівців.
Найближчим часом сподіваюся, що вже розпочнемо роботи на 18-му ліцеї. Це колишня школа номер 6, досить велика школа, і там досить багато проблем є з системою опалення, з термомодернізацією. Зараз всі ці роботи, сподіваємося, що розпочнемо, можливо, не цього року, але наступного обов'язково маємо завершити. І ми там також отримали грант від фонду E5P в розмірі 800 тисяч євро. І за допомогою НЕФКО зараз виходимо фактично на фінішну пряму.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.